Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Гетманцев береться за пенсії, але цього разу обіцяє там не накласти податки або ще щось, а обіцяє підвищити пенсії. Якщо чесно, я в це не вірю, але дуже добре було б, щоб я зараз помилялась. І справді підвищили пенсію мінімальну, як обіцяє Гетманцев, до чотирьох тисяч гривень. Він тільки помітив, що вона маленька, каже, що це велика проблема. Ось чомусь до цього вже ця влада при владі, вибачте за тавтологію, вже скільки, вже не один рік, але чомусь Гетманцев вперше каже про пенсії. Так от, він заявив, що це велика проблема, низький рівень пенсій і мінімальний розмір пенсії потрібно підвищити хоча б до чотирьох тисяч гривень. За його словами, мінімальна пенсія, яка наразі становить дві тисячі триста шістдесят одна гривня, є неприйнятною, а питання підвищення пенсії, хоча є складним, але його потрібно вирішувати. Давайте зачитаємо текст, який він опублікував, і я прокоментую. Отож, читаємо, що написав Гетманцев в Телеграм. Читаємо. В продовження теми соціальних стандартів дуже багато запитань отримую від наших пенсіонерів стосовно низького рівня пенсії. Це дійсно велика проблема, на жаль, вона склалася історично протягом новітньої історії України. Питання пенсій одне з найсерйозніших. І це навіть не проблема воєнного часу. У війну ця ситуація погіршилась тим, що кожну, кожну копійку, яку ми забираємо податками, ми витрачаємо на армію, і навіть цих грошей не вистачає. Знаєте, а в мене була така пропозиція до Гетманцева, а може позабирають, я не знаю, якісь надбавки там депутатам. Я вже не кажу про те, що треба забрати спецпенсії, так, які отримують бувші вже депутати, судді, прокурори і так далі. А ось забрати в депутатів. Ну ось, наприклад, дуже багато є порушень, я вважаю це порушень, а люди, які в них там є своє житло і так далі, але вони все рівно забирають оці гроші, які їм дають на оренду і так далі. І я так думаю, якщо порахувати оце все, то набереться хороша, хороша сума така набереться. Плюс, я думаю, якщо на державний апарат скоротити трошечки е, оті гроші, які виділяють, я думаю, взагалі можна буде підвищити не тільки на чотири тисячі. А якщо ще й позабирати, конфіскувати все те майно, гроші і так далі, які були вкрадені, то я думаю, що взагалі Україна може стати однією з тих країн, в якій буде найбільші будуть пенсії, от просто навіть серед європейських країн.
Так, далі. Що ще пише? Ситуація з державними фінансами в країні критична, ми дуже і дуже обмежені в наших фінансових ресурсах, а всі невійськові видатки фінансуємо за рахунок допомоги партнерів, але попри війну ми щороку індексуємо пенсії. Так, пенсії індексуються, але вони індексуються не набагато. Тобто не можна сказати, що там людям підвищують, знаєте, там просто на тисячі, на тисячі, на тисячі гривень, а видають це, знаєте, як просто якесь нереальне підвищення. Тобто тут, знаєте, хизуватися особливо нема чим, бо те підвищення – це просто мізер. Особливо, якщо казати, наприклад, за ось ті доплати, які за понаднормовий стаж. Ну, це ж просто, це, якщо я не помиляюсь, двадцять три гривні там з копійками, так? Це, ну, от просто піти і купити батон. І то ще, дивлячись, який батон, на якийсь там супер-пупер батон може ще й не вистачити. Далі, що ще каже? Абсолютно погоджуюсь з пенсіонерами, що мінімальна пенсія у дві тисячі триста гривень є неприйнятною. Цю проблему треба вирішувати, хоча завдання складне. У мене питання, чому досі, от, от скільки вже вони при владі, чому досі ще не вирішили це питання? Ну, от, от це тільки помітили, що ось, ось так, неприйнятна, да, неприйнятні ці дві тисячі триста гривень, а люди ж якось живуть на них. Їдемо далі. Підвищити мінімальну пенсію потрібно хоча б до чотирьох тисяч гривень. За розрахунками, додаткові видатки бюджету будуть становити два мільярди двісті мільйонів гривень на місяць. На рік це цифра порівняльна з тіньовим ринком тютюну. Ще одним джерелом має стати скасування спецпенсій. О, тут починається саме цікаве. Отут я взагалі не вірю, що їх скасують. От правда не вірю, що їх скасують. І це також резерв, який дасть можливість збільшити мінімальні, а відповідно і середні пенсії в державі. Ну, от, от правда, якщо скасують, я буду, ну, дуже і дуже вражена, от чесно вам скажу. Але я не вірю в те, що скасують. Вже стільки раз казали про скасування цих спецпенсій, а насправді ніхто навіть і не збирається їх скасовувати. Далі, підвищення пенсій не тільки допоможе в такі важкі часи, але й стимулює розвиток економіки, ці гроші повністю повертаються в економіку, ну і так далі. Висновок. Знаєте, казати, як ото кажуть, не мішки тягати. Нам багато чого обіцяли, але мені б дуже хотілося, щоб взагалі не просто, знаєте, от не просто взяли і там підвищили, хоча б на, на даний момент це буде теж дуже, дуже класне рішення, але мені б хотілося, щоб взагалі змінювали пенсійну систему, бо вона дуже-дуже і дуже недосконала. Щоб змінювалась так, що ось не тільки разово там десь щось підняли, а щоб це все змінювалось так, щоб люди отримували все більше і більше пенсію, для того, для всього цього треба, щоб економіка розвивалася. Тому Гетманцеву треба думати не про те, що там де в кого забрати, хоча спецпенсії вже давно треба забрати, а про те, як розвивати економіку і не підвищувати податки, не, не за цей рахунок, а може якось якимсь іншим чином.
У мене все на сьогодні. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.